Взагалі ми намагаємося щомісяця проводити колективні походи, тому що це дуже наразі необхідно, і ми хочемо долучити усіх мешканців нашого міста. Кров є постійно необхідна, тим паче зараз період війни. Нам потрібно сконцентрувати увагу саме на цьому. А так виникла ідея стосовно освітян, тому що у нас наближається День освітянина, День вчителя. Ось, і ми вирішили цього місяця приурочити саме до Дня вчителя. Ми вирішили сконцентрувати увагу саме на школах і освітніх закладах, які наближені до центру служби крові, щоб їм було зручно добратися саме в день донації. Ось наразі ми вже розповсюдили інформацію про колективний похід, і вже декілька закладів відгукнулися і сказали, що залюбки відвідують наш колективний похід. У нас на сторіночках є анкетка, яку заповнюють усі охочі, які відвідують колективний похід. Там уся інформація написана. Ми обов'язково зідзвонюємося, обговорюємо усі нюанси з нашими донорами. Вони можуть звернутися за певною інформацією, тому усі, хто бажає, можуть приєднатися до нас, заповнити анкетку і зможуть відвідати колективний похід саме з нами. Якщо ви вперше донор, вам зроблять в центрі служби крові повністю обстеження і скажуть вам, чи можете ви бути донором чи ні.